На Прикарпатті триває будівництво сучасного регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я. Зараз завершуються демонтажні роботи, після чого розпочнеться наступний етап будівництва. Об'єкт проінспектувала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
В області реалізується надзвичайно важливий проєкт – це будівництво нового обласного регіонального реабілітаційного центру. Це є ініціатива нашого президента України Володимира Зеленського. Мала сьогодні розмову з керівником підрядної організації, яка здійснює будівництво такого реабілітаційного центру, щодо нарощення темпів по всіх планах, які попередньо погоджені.
Розпочали активно будівництво. З, після завершення демонтажних робіт будемо проводити мурування стін, зовнішніх, внутрішніх. На цьому місці, де ми знаходимося, буде розпочато будівництво е, укриття та е, двохрівневого паркінгу.
Ми бачимо, що повним ходом проводяться роботи, працюють працівники. Кожного тижня ми будемо проводити тут наради на місці, де проводиться саме будівництво, щоб ми мали можливість демонструвати суспільству, жителям Прикарпаття, як здійснюється будівництво реабілітаційного центру, тому що це є найбільший, найпотужніший об'єкт в нашій області.